Всім привіт! Сьогодні ми будемо робити воскові писанки. Приїхала до доньки, і в неї така народилася ідея. І ось зараз ми будемо цим займатися. Нанесли олівцем малюнок. Ось ми зробили такі заготовочки, просто олівцем намалювали візеруночок, який ми хочемо бачити на яєчку. А кожний візерунок, він має свою історію і своє значення. Тому читайте в гуглі, і там все написано. І ще один колір. І ще зелений колір. Як зеленка.
Будемо фарбувати від світлішого до темнішого. Синій – це ось завершальний колір.
У нас ще один колір синій є.
Завершальний колір.
У нас є кольори синій, зелений, червоний, оранжевий і жовтий. Майже як веселка. І до кожного кольору додаємо оцет. Оцет в кожний стаканчик оцет. Ще треба пристосуватися, щоб гарно цей віск ліг на малюночок.
Угу.
То робимо отак воском. Те, що має бути білим. Віск миттєво застигає. А потім ми будемо зішкрабувати, да?
Ми будемо гріти яєчко на свічечці і знімати. Або ще є варіант, можна в пічку поставити не дуже гарячу, щоб віск стік.
Та треба стежити, щоб плями не було великої.
Довго не тримати на свічки. Краще частіше підігріти писачок.
Те, що має бути біленьким, уже закрито воском, ми зараз будемо макати в жовтий колір. Опущу в оцет ще раз, тому що треба, щоб оцет зняв, ну, руки виділяють жир, і треба, щоб оцет зняв. Після оцету треба промокнути яйце, просушити в серветці. Ну що ж, оцет зняв жир, який відділяється від пальчиків, і я кладу яєчко в жовту фарбу на 2-3 хвилини. Яєчко в нас варене, тому воно лягає на дно. Якщо у вас буде видуте яєчко, то його треба буде туди притримувати ложечкою 2-3 хвилини.
Тобто видути пусте, таке, що буде зберігатися дуже довго.
Да. Да, це яєчко може півроку і полежати, але вже його їсти не можна буде. Ось можна буде з'їсти на Пасху, як варіант теж. Угу.
Посвятити в кошик.
Ну, тепер яєчко жовтеньке.
2 хвилини пройшло, яєчко стало жовтеньке.
Нам його треба буде висушити. Перед кожним нанесенням воску ми маємо просушити яєчко. Все, далі все, що має бути жовтим, я зафарбую воском. Закрию воском і піде наступний колір.
Так, жовтий колір нанесли. Наче гарно вийшло. Ой. Отак.
Далі в мене колір червоний, я опускаю в червону фарбу на 2 хвилинки.
2 хвилини засікаємо, ставимо таймер.
Так, червоний колір.
О, який вже гарний виходить.
Я потримала довше, ніж 2 хвилини. Потримала десь 3-4 хвилини. Тепер просушуємо.
Вже краса виходить. А покажи бочок. Ой, красиво. Тепер випалюємо, да, віск і витираємо.
Так. Може, серветку краще.
Випалюємо над свічкою і витираємо.
Розігріваємо віск. Ой, тепер відкриваються кольори. Поступово ті, що були закриті.
Це як символ Пасхи, да, Воскресіння Господнє, що спочатку писанка стає вся темна, а потім ми, як вона як воскресає, оновлюється, і ми бачимо кольори.
Угу. Все закрите. Угу. О, як гарно. Потримай, покажи. Бачиш, як відкривається гарно. Як гарно виходить. Да, Руслана?
Сплавляємо віск і витираємо його бочком, бо якщо нагору, то скоптить, може підкоптитися писанка.
Ось такі вийшли у нас. Хто це у нас писаночки, да? Писаночки, моя така не дуже важна. А от доньки нормальна писаночка. Ну, я перший раз робила, вчилася.